Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги SSD-накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи ПК. Цей SSD значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів. Доступний у різних обсягах пам'яті від 120 ГБ до 4 ТБ. Завдяки цьому ви зможете обрати оптимальний варіант для вашої системи. Завдяки інтерфейсу SATA 3 він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність. Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це високоякісний мікрофон для запису, який ідеально підходить для студійного вокалу, озвучки, подкастів, стрімів та відео. Завдяки кардіоїдній спрямованості мікрофон точно вловлює звук з фронтальної сторони, знижуючи небажані фонові шуми. Це робить його чудовим вибором для запису чистого та чіткого голосу навіть у домашніх умовах. Металевий корпус забезпечить міцність та довговічність, а компактний дизайн легко інтегрується у будь-який робочий простір. Підключення через USB дозволяє швидко встановити мікрофон на ноутбуці або ПК без додаткових драйверів. Пропонуємо до вашої уваги кулер для ПК. Це ефективне рішення для охолодження вашого комп'ютера. Підтримує широкий спектр сокетів, що робить його універсальним для більшості сучасних процесорів. Цей повітряний кулер оснащений потужним вентилятором та радіатором, що забезпечує ефективне розсіювання тепла навіть при високих навантаженнях. Завдяки тихій роботі кулер знижує температуру процесора без створення зайвого шуму. Цей кулер ідеальний для користувачів, які цінують надійність, тишу в роботі та ефективне охолодження без додаткових візуальних ефектів. Пропонуємо до вашої уваги ігрові навушники. Це високоякісна гарнітура, що забезпечує 7.1 об'ємний звук для найкращого занурення у ігровий процес. Навушники мають LED-підсвічування, яке додає естетики вашому ігровому місцю. Закритий дизайн створює відмінну звукоізоляцію, дозволяючи повністю зануритися у музику чи роботу. Крім того, вони оснащені якісним мікрофоном для чіткого спілкування. Гарнітура чудово підходить для ПК, ноутбуків, консолей PlayStation та Xbox. Завдяки ергономічному дизайну та м'яким амбушурам ці навушники будуть зручними навіть під час тривалих ігрових сесій. Пропонуємо до вашої уваги нічник у вигляді дракона. Це унікальна LED-лампа, що створює ефект вогнедишного дракона. Завдяки плавній зміні кольору полум'я та деталізованому дизайну лампа додає чарівності будь-якій кімнаті. Ідеально підходить як декор для спальні, вітальні або дитячої кімнати. Крім того, може стати чудовим подарунком для фанатів фентезі. Світильник працює від вбудованого акумулятора та заряджається через USB, що робить його зручним у використанні вдома або в дорозі. М'яке світло створює затишну атмосферу, не дратує очі та допомагає розслабитися. Це не просто нічник, це справжній елемент магії у вашому інтер'єрі.